І знаєте, я дуже, дуже люблю сімейні цінності, дуже поважаю це все, але є річ, з якою я не погоджуюсь. Я недавно побачив, як баба, бабуся пережовувала своєму внуку їжу. Я це побачив, і я, ну, я цього не розумію, я з цим не погоджуюсь, це неправильно. Просто внуки почнуть сприймати своїх бабусь як блендер просто. Суто як блендер. І я сперечався зі своїми друзями, для чого це роблять бабусі, для чого. Мені друзі кажуть, ну так бабуся проявляє свою турботу. Я був у магазині, бачив дитяче харчування, я бачив овочеве смузі, фруктове смузі. Ну я не бачив баночку, де писало «бабусина турбота». Хоча хер його знає, що ті баночки роблять. Може, десь є якийсь завод, де сидять три бабульки, манго жують. Ми ж не знаємо. І я, ну, в нас з мамою діалог завжди конкретний. Я кажу, мам, скажи мені чесно, хочу просто дізнатись. Мені коли-небудь баба їжу жувала? І чим довше мама мовчала, тим більше мені було обідно. Я кажу, мама, мені баба жувала? Кажу, мама, заради Бога, мені баба жувала. Мама каже, баба не жувала, дід жував. Я втратив сенс існування. Просто я знаю, що мій дід їв. Мій дід мені явно не фрукти пережовував. Там міг бути і алюміній, блядь, і, і що хочеш, і що хочеш. Просто і класно, що він це робив, класно, що жував. Просто я пам'ятаю, що мій дід любив більше занюхувати. Мій дід любив занюхувати моєю головою. Це він дуже любив. Коли я бачив, що намічається якась п'янка, я старався голову не мити. Бо дід любить жирненьке.